Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. На огляді у нас ось такий автомобіль. Це Ford E-Mach. Автомобіль двадцять другого року, чисто двадцять другий рік. Автомобіль куплявся без пошкоджень. Правда, був не на ходу. Отак ми підключили живлення, подивилися. Автомобіль, скоріш за все, на ходу через те, що е, просто сівши батарея нуль. Отак. Батарейка на місці, все на місці, ми передивилися. Батарейка на місці, пошкоджень понизу немає. Зараз покажу автомобіль всередині. Автомобіль, бачите, нуль миль зарядки. І воно б'є якась помилку на дванадцятивольтовий акумулятор. Ми стикалися з цим і б'є помилку на, а, на батарею. Можливо, кстати, ще бо ремень спрацьований, можливо, старий перепатрону теж відсікає, відсікає е, батарею, що машинка не їхала. Отакий цікавий варіант. Автомобіль фактично без пошкоджень, без підтоплень. Хороша комплектація, панорама, класний жовтий колір, ключик присутній. Отакий хороший варіант. Привозу мустангів вже досить багато, доволі цікаві автомобілі. Комусь навіть, навіть цікавіше, ніж, ніж Тесла.